Сказав, що не буде його. Що, дві години є?
Да.
Да, одна хвилина. Що ми тоді? Розпочинаємо роботу. Так, сьогодні у нас двадцять перше чеки. Так, шановні колеги, сьогодні двадцять перше нуль сьоме двадцять п'ятого року. Пропонується порядок денної комісії з питань комунальної, комунальної власності, житлово-комунального господарства, транспорт, транспорту і зв'язку провести з порядком денним. А? Буде відео, не буде відео?
Відео йде.
Ніхто не заперечує про початок. І за порядок денний чотирнадцять питань на сьогоднішній день не виноситься з регламентом, який до трьох минут. Пойдет так? Якщо інших пропозицій не буде, прошу підтвердити і проголосувати за дану пропозицію. Одноголосно. Розпочинаємо роботу. Перше питання порядку денного доповідає начальник відділу охорони здоров'я Галаніна Олена Івановна про внесення змін до міської програми фінансової підтримки та розвитку комунального комерційного підприємства міської ради Охтирської центральної районної лікарні. Будь ласка.
Добрий день всім присутнім. Даним проектом рішення пропонуємо внести зміни до пункту десять додатку два нашої програми фінансової підтримки Центральної районної лікарні забезпечення лікарськими засобами, витратними матеріалами для проведення процедур гемодіалізу.
День добрий.
Розкажу, в чому суть цього питання. У нас вже проектом бюджету передбачено мільйон чотириста тисяч гривень на проплату робіт, пов'язаних із переоснащенням теплової мережі. Зараз все це переоснащення вже зроблено від стоматполіклініки до Ц Р, ви пам'ятаєте, ми це обговорювали питання. Але є проблеми з проплатою з казначейством, то будуть ці роботи проплачуватися із коштів Центральної районної лікарні, з власних коштів, а компенсацію, ну, таким чином, щоб вони витратили ці кошти на лікування хворих з гемодіалізом, ну і таким чином трошечки підтримати їх.
Питання до доповідача. Ну,
Съездится, потому что он в третью чергу попал, да?
Ну так, так. Я ще два слова скажу. Тут додаток три є виплата заробітної плати медичним працівникам стоматполіклініки. Тут по коштах ми нічого не змінюємо, просто приводимо відповідність. Ці кошти вже були передбачені, але в інших пунктах. Ну, тобто просто приводимо відповідність.
запитання. Якщо запитань немає, прошу за основу і в цілому підтримати даний проект рішення.
Одноголосно. Спасибі. Друге питання порядку денного про хід виконання міської програми фінансової підтримки та розвитку комунального комерційного підприємства Охтирської міської ради Охтирський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на двадцять третє двадцять п'яте роки. Доповідає Елена Івановна, будь ласка.
Програма виконана взагалі на дев'яносто п'ять відсотків, по деяким пунктам сто відсотків, по деяким менше. Ну, можливо, якщо є питання саме по звіту, то давайте я конкретно відповім, тому що звіт об'ємний по всім пунктам. Ну, взагалі, в цьому, в ці два роки, за який за звітній період, забезпечувалися молочним харчуванням діти пільгової категорії, забезпечувалися технічними засобами інваліди для реабілітації, туберкулін придбався, проводилося лікування амбулаторно-пільгових категорій. Ну, в общем, всі питання, які стосувалися цієї програми, все виконувалося.
А що не виконано, ви сказали дев'яносто п'ять відсотків?
Пита...
А не виконалося страхування медичних працівників, тому що воно було здійснено за рахунок коштів підприємства, а в плані ми прописували його. І, в принципі, повністю все інше використано.
Головне, що воно зроблено.
Так, так.
Ну, вона ж далі остається ж на цей рік, чи не?
Ця програма залишається, вона розроблена нами у двадцять четвертому році на три роки наступні. І додатково до цієї програми ще була розроблена підтримка пільгових категорій. Тобто ми розділили те, що йде підприємству, то окремо в цій програмі залишається, а те, що ми виплачуємо якби населенню, то буде у іншій програмі. Ну, вже є. Ця програма вже функціонує у нас.
Питання до доповідача. Якщо немає, є пропозиція підтримати за основу і в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до програми по проведенню поточного ремонту приміщень комунального некомерційного підприємства Охтирської міської ради Охтирський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на двадцять четверте двадцять шосте роки. Будь ласка, Ірина.
Даним проектом рішення у пункті три відбулися зміни. Об'єднали ми ремонти по всіх чотирьох адресах. У попередньому, у попередньому рішенні у нас були вони на графи розбиті окремо. В зв'язку з тим, що отримало підприємство гуманітарну допомогу, будівельні матеріали, і вони планують робити ремонт по всіх чотирьох адресах. Це по пункту три. А по пункту чотири просимо підтримати додаткове виділення коштів у сумі сто вісімдесят тисяч гривень на придбання дверей металопластикових для ремонту за адресою Перемоги чотири. Там ремонт уже, в общем, закінчений, дуже непоганий ремонт, але двері вимагають все-таки заміни.
Це там всередині приміщення?
Всередині, так.
Питання до доповідача. Якщо нема, нема питань, прошу підтримати за основу і в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно дякую. Четверте питання порядку денного. Про внесення змін до рішення міської ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер дванадцять нуль два ем ер про затвердження міської програми підтримки окремих категорій населення Охтирської міської територіальної громади у сфері охорони здоров'я на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Доповідає Олена Іванівна. Будь ласка.
Це дана програма, про яку я говорила, яка розроблена з двадцять п'ятого по двадцять сьомий роки на три роки для підтримки категорій. Тобто ті виплати, які ми населенню виплачуємо або компенсуємо, вони виділені в цю окрему програму. В даній програмі, в даному рішенні, у пункті сім просимо додатково виділити сто сімдесят тисяч гривень на проведення діагностичного обстеження військовослужбовців. Тут перераховані ще інші пільгові категорії, вони також проводяться, є сто відсотків пільга, є п'ятдесят відсотків пільга. Ну, просимо підтримати.
Оце на двадцять п'ятий рік двісті вісімдесят два, да?
Звернень. Так, там уже були кошти виділені, сто сімдесят додатково.
Угу.
Людей звертається досить багато пільгової категорії. Ну і
Запитання до доповідача. Якщо немає запитань, прошу за основу і в цілому. Прошу підтримати одноголосно. Дякую, Олена Іванівна.
дякую.
Так, п'яте питання порядку денного доповідає так, відділ культури і туризму. У мене написано Любов Петровна. Ви за неї. Будь ласка, ваше питання про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від двадцять восьмого нуль восьмого двадцять четвертого року номер десять шістдесят п'ять про закріплення права оперативного управління нерухомого майна. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Цим проектом рішення просимо підтримати внесення змін до пункту четвертого рішення Охтирської міської ради від двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого у зв'язку з тим, що відповідно до витягу з Державного реєстру речових прав від другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року до загальної площі Охтирської дитячої музичної школи імені Петра Сергійовича Филимоненка, приміщення якого знаходиться за адресою вулиця Перемоги, будинок десять, було прораховано ще підвали. Таким чином, загальна площа змінилась з трьохсот чотирьох квадратних метрів на п'ятсот дев'яносто три і п'ять квадратних метрів.
Запитання до доповідача.
Це вам типу під укриття їх.
Так, так.
Ну, тепер будете міняти, да, те саме свідоцтво на право власності там буде поміняється, чи...
Ну, уже, уже є, всі документи підтягнуті, було внесено в систему ДРІМ, у зв'язку з тим, що були внесені зміни, підтягнулися документи.
Угу. Запитання.
Відсутні. Якщо питань немає до доповідача, прошу підтримати за основу і в цілому прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Переходимо до розгляду питань управління капітального будівництва. Доповідає заступник начальника управління Серебрякова Наталія Павловна. Шосте питання порядку денного. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять сьомого дванадцятого двадцять четвертого року номер дванадцять двадцять два про прийняття основних засобів до комунальної власності Охтирської міської територіальної громади. Будь ласка,
Даним проектом рішення ми безоплатно передаємо управлінню капітального будівництва автомобіль загальний вантажний бортовий Citroen Jumper дві тисячі двадцять третього року випуску.
питання до доповідача. Я коротенько скажу. Ви пам'ятаєте, ми реєстрували його за міською радою, звернулися до, до таможні, нам зараз надали погодження, зараз ми перереєстровуємо його поки за управлінням. Далі будемо визначатися. Ну, то вже буде далі. Питання до доповідача є? Якщо немає питань, прошу підтримати за основу і в цілому, прошу проголосувати одноголосно.
Дуже потрібний автомобіль.
Сьоме питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцятого року номер сорок дев'ять ем ер про затвердження програми реконструкції капітального ремонту житлового фонду та прибудинкової території на двадцять перший — двадцять п'ятий роки Охтирської міської територіальної громади із змінами. Будь ласка, Наталя Павлівна.
Діюче рішення, ми вносимо зміни сюди і прописуємо в цьому рішенні співфінансування вісімдесят на двадцять з місцевими жителями. Це вікна, якщо благодійна допомога надає нам вікна на роботи. Роботи вони будуть оплачувати самі. вісімдесят відсотків міська рада, двадцять відсотків мешканці. І додаємо в пункт двадцять три, тут перелік будинків іде Дніпровський десять будинок.
Питання до доповідача.
А збори С Б В не було.
Так, вони проводять збори, вони,
Йому ну.
А це потім буде вже саме ж проводяться збори і все.
так, це потім уже. Вони визначають переможця самі загальними зборами.
Якщо запитань немає, прошу підтримати за основу і в цілому одноголосно. Слідуюче питання порядку денного про прийняття насосів моноблочних ен ем тридцять два на двадцять А Е. Будь ласка, Наталя Павловна.
Даним проектом рішення <clears throat> у П П «Базіса» на балансі є два насоси на воду. Вони, ми їх зараз передаємо до нас на баланс управління капітального будівництва. У нас там ще є будівля до цих насосів, і потім плануємо передати ці насоси разом з будівлею в водоторгприлад, доповнити їм цілісний майновий комплекс.
Питання.
Вони на сьогоднішній день ці насоси використовуються для підкачки води в дев'ятиповерховий будинок.
Вони їх використовують, так.
Якщо нема, прошу підтримати за основу і в цілому. Одноголосно дякую. Про передачу, дев'яте питання, про передачу об'єкта права комунальної власності у державну власність. Доповідає заступник начальника Серебрякова Наталія Павловна. Будь ласка.
Даним проектом рішення ми до нас звернулися Головне управління Державної служби України в надзвичайних ситуаціях. У нас в благоустрії є кран, яким ми зараз не можемо користуватися, у нього немає водія, і вони просять забрати у нас цей кран. Даним проектом рішення ми передаємо це головному управлінню Д С Н С, цей кран.
Питання до доповідача.
Законодавство дозволяє, да?
Да.
Так. Угу. Це благодійна допомога, яка надходила, і вона не використовується.
Нам погодили і ті, хто надавали, і саму Д С Н С погодили сьогодні,
Благодійники так, також надали згоду
що вони згодні забрати на область.
передати.
Ну, все одно не забезпечимо роботу. У нас да, такої роботи.
Робота нам, да. У нас тут діло навіть не в водіїв, діло не в водіїв, діло в тому, що такий габарит, такий так кран повинен використовуватись по факту.
А так воно буде використовуватися.
У нас він спробував зробити один виїзд, розвалив дві каналізації людям, да, і завалив один стовп. Ну, то есть, просто по, по нашим вулицям такими габаритами.
Так, не кажіть такого.
Ну, це дійсно, що ж тут гріха таїть, у нас чесно і прозоро таке.
Не заперечую. Так, якщо питань немає до доповідача, прошу підтримати. За основу і в цілому прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Десяте питання порядку денного про надання дозволу на списання з балансу управління капітального будинку житлово-комунального господарства Охтирської міської ради будівлі водогрійної котельні. Серебрякова Наталія Павлівна, заступник начальника доповідає.
Даним проектом рішення ми просимо надати дозвіл управлінню капітального будівництва списати з балансу дев'яносто відсотків вартості зруйнованої будівлі водогрійної, дев'яносто відсотків зруйнованої будівлі водогрійної котельні та передати комунальному підприємству «Благоустрій» Охтирської міської ради матеріальні цінності.
дев'яносто.
Зараз поясню. Внаслідок збройної агресії утворилися матеріали від котельні. Це якийсь кирпич, бетон і так далі. Ці матеріали ми плануємо передробити, ну, в віді Щ П С воно буде, і передати на благоустрій для підсипки доріг. Це зруйновані матеріали, які залишилися від водогрійної котельні.
Питання до доповідача. Якщо немає питань, прошу підтримати за основу і в цілому прошу проголосувати одноголосно. Дякую, Наталія Павловна. Одинадцяте питання порядку денного доповідає Світлана Аркадіївна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер Про прийняття основних засобів та необоротних матеріальних активів до комунальної власності Охтирської міської територіальної громади. Будь ласка.
Шановні присутні, шановні депутати, даним проектом рішення пропонується прийняти до комунальної власності Охтирської міської територіальної громади перелік основних засобів та необоротних матеріальних активів. А саме, Міжнародна організація міграції передає нам комп'ютерну та техніку на загальну суму сто шістдесят шість тисяч чотириста тридцять три гривні. Благодійно пропонується визначити балансоутримувачем виконавчий комітет Охтирської міської ради. Chemonics International Incorporated передає в нашу громаду дизельний генератор потужністю сто шістдесят кіловат, в кількості одна штука вартістю п'ятсот сімдесят дві тисячі чотириста шістнадцять гривень. Пропонується балансоутримувачем визначити управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства. Chemonics Group ю кей Limited передає також у нашу громаду для школ, для проведення онлайн-навчань ноутбуки, так, значить, на загальну вартість шістсот дев'яносто дві тисячі вісімсот одинадцять гривень. В додатку номер два до даного проекту рішення, рішення указаний перелік шкіл, яким будуть передані ці ноутбуки. Також громадська організація «Проліска» передала також для укриттів наших навчальних закладів матеріальні цінності. Ну, вони тут без ціни, їх буде попередньо оцінено і поставлено на баланс. Прошу підтримати даний проект рішення. У мене все.
А де зараз оцей генератор, той що сто шістдесят?
Ну, я думаю, що благоустрій.
Да.
Я точно не, не, не володію цією інформацією.
Я, ну, якщо це є, да, да, якщо ми про не те саме, то
Олександр Павлович, може ви підкажете, де генератор?
Ні, просто мені його те саме.
ну, да, у нас стоїть один генератор на сто шістдесят кіловат.
Ну, я не можу сказати, де. Ця, ця інформація у мене відсутня.
Да.
Думаю, що
У мене питань немає.
Два генератора стоять на ТЕЦ і п'ять генераторів тут.
Да.
Ні, я оцей мається на увазі. Просто сказали, що управління приймає. Все, я зрозумів. Питань до доповідача є? Якщо питань до доповідача немає, прошу підтримати за основу і в цілому. Одноголосно, дякую, Світлана Аркадіївна. Так, переходимо до слідуючого питання, дванадцяте. Доповідає Наталя, а немає щось. А, Алла Івановна. Про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять другого року, номер рішення шістсот тридцять ем ер про програму функціонування комунального підприємства шкільного харчування «Мрія» Охтирської міської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонуємо внести зміни в програму, перерозподілити кошти в межі затверджених видатків на цю програму, перерозподілити кошти, а саме збільшити видатки на закупівлю продуктів харчування на шістдесят тисяч за рахунок зменшення видатків по закупівлі електрожитло. Це було звернення комунального підприємства в критичній ситуації з закупівлі продуктів харчування.
Тому такі, такі зміни.
Їм ж рефрижератор потрібен.
Глянь.
Потрібен, але і виникла така необхідність по продуктам харчування.
Питання до Олени Івановни. Все. В тебе є питання? Якщо нема питань, прошу підтримати за основу і в цілому прошу проголосувати. Візьми, глянь, мені кажуть, що ти відмовляєшся, це десь теж у тебе. Ну, зараз остановимося після екзамену.
Угу.
Так, і переходимо до крайнього питання. Доповідає Антюх Оля Вікторовна. тринадцяте питання про надання згоди на виведення з експлуатації та списання гаража літера Б з адресою Сумська область, місто Охтирка, вулиця Шевченка, будинок двадцять два. Будь ласка.
Ну, даним проектом рішення ми просимо надати згоду на виведення з експлуатації та списання гаража по вулиці Шевченка, двадцять два, це ліцей номер три, який був пошкоджений внаслідок російської агресії.
Питання до доповідача. Якщо питань немає, то прошу підтримати за основу і в цілому. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Осталося різне питання. У кого є якісь питання? Пропозиції, застереження або якісь зауваження до комісії? Якщо нема нічого, дякую всім за роботу.
Дякую.
Хто це такий? Стави, Ставицька. Іра, я перезвоню. Я перезвоню. Я на комісії, добре. Це писало тобі Citroen і ось оцей генератор.
Да. Да.
Тоді сказали, що ти Citroen не підписав, Citroen ти вернув.
Да.
А генератор десь у тебе, не в тебе, подивися.
Да. Два штуки в мене стоїть.
Ні, ну подивися на номер. Хорошо, подивися, тоді підпишеш на дане зберігання.
Хорошо. Це ви мені два примірники, отак і віддаєте?
Отак я тобі віддаю, просто я думав тобі його віддати, хто зна коли, і вожу.
Все.
А це сьогодні ж напомнив тільки що, де генератор, а він у нас тіліпається. Просто мені сказав, то там, то не там, то тебе не було, то те саме. І воно в мене їздить, подивися. Ага. Та зараз Сергія те саме прийдемо, попідписуємо чи не попідписуємо. Мені нічого не треба.